Коли ми говоримо про переїзд до іншої країни, дуже часто люди дивляться насамперед на емоції: чи красиво там, чи спокійно, які люди, чи безпечно для дітей. Усе це справді важливо, але рано чи пізно завжди з'являється просте і дуже практичне запитання: а як тут із грошима, як з роботою та базовими гарантіями? І ось тут Словаччина у дві тисячі двадцять шостому році виглядає значно цікавіше, ніж багато хто очікував. За свіжими даними Євростату, з першого січня дві тисячі двадцять шостого року мінімальна заробітна плата встановлена у двадцяти двох країн із двадцяти семи. Ну, бо п'ять країн Європейського Союзу не мають мінімальної заробітної плати. Словаччина серед тих країн, де встановлена мінімальна заробітна плата. І мінімальна заробітна плата у Словаччині зараз становить дев'ятсот п'ятнадцять євро брутто на місяць. І саме тут починається найцікавіше. Тому що якщо подивитися на сусідів, ми бачимо різниця між Словаччиною та Чехією всього дев'ять євро. У Чехії мінімальна заробітна плата дев'ятсот двадцять чотири євро. Фактично, це один рівень, ну, один економічний простір, там, один ринок праці. При цьому Чехія традиційно сприймається як дорожча країна. Оренда житла, послуги, щоденні витрати там вищі. А Словаччина спокійніша за цінами та більш збалансована для життя. Тепер подивимося в інший бік. Угорщина – вісімсот тридцять вісім євро. Тобто Словаччина вже впевнено вище за Угорщину за рівнем мінімальної заробітної плати. І це важливий не лише економічний, а й психологічний сигнал. Ну, особливо для іноземців, які обирають країну не за міфами, а за цифрами. Так, формально Словаччина все ще перебуває у групі країн Європейського Союзу із мінімальною заробітною платою нижче тисячі євро. Але, і це ключовий момент, розрив усередині цієї групи сьогодні мінімальний. Словаччина, Чехія, Мальта фактично стоять поруч. І саме Словаччина у дві тисячі двадцять шостому році зробила помітний крок вперед. Якщо подивитися ширше по Європі, е, нижчі мінімальні заробітні плати мають Болгарія, Латвія, Румунія. Вищі мають Польща, Словенія, Іспанія. А абсолютні лідери – Люксембург, Німеччина, Ірландія і Нідерланди. Але тут дуже важливо не потрапити у пастку голих цифр. Бо дев'ятсот п'ятнадцять євро у Словаччині та дев'ятсот п'ятнадцять євро у Німеччині – це дві абсолютні різні реальності. Саме тому Євростат використовує показник паритету купівельної спроможності – P P S. Простіше кажучи, йдеться не про стільки там вам платять на папері, а про те, що ви реально можете дозволити собі на ці гроші. І ось тут Словаччина виглядає ще переконливіше. З урахуванням рівня цін мінімальна заробітна плата у Словаччині у дві тисячі двадцять шостому році перевищила позначку тисячу P P S. Це означає, що за реальною купівельною спроможністю Словаччина перейшла до сильнішої групи країн Європейського Союзу разом із Чехією та ще низкою держав. Ще рік тому цього не було. У дві тисячі двадцять шостому році Словаччина, Чехія та Болгарія офіційно піднялися у вищі P P S групи. Це вже не статистика, це не дрібниця, а показник системних змін.
Так, Німеччина залишається лідером за рівнем мінімальної заробітної плати, але різниця між дорогими і доступнішими країнами в Є С за P P S уже не чотири і чотири рази, як за номіналом, а близько два і чотири рази. І Словаччина в цій системі далеко не внизу. Тепер додаємо до цифр те, про що часто забувають. Словаччина – це спокійна країна, без агресивного ставлення до іноземців, безкоштовна освіта для дітей, е, людяна і доступна медицина, зручне розташування у центрі Європи. І при цьому реальні економічні гарантії, а не просто гарні слова. Мінімальна зарплата – це база. Від неї рахуються сьогодні соціальні внески, страхування, пенсія, захист працівника. І коли ця база зростає, це завжди плюс для людини, яка планує жити тут легально і надовго. Саме тому Словаччина все частіше стає усвідомленим вибором, а не запасним варіантом. Не тому, що не вийшло в Німеччині, а тому, що тут можна спокійно жити, працювати, виховувати дітей і чітко розуміти, на що ти можеш розраховувати. Якщо ви зараз на етапі вибору країни, якщо думаєте про переїзд, роботу, бізнес або оформлення проживання, краще отримати інформацію зараз, ніж потім шкодувати про те, що не прийняли рішення. Компанія Slovakia.Garant уже понад вісім років супроводжує людей, які хочуть жити у Словаччині легально, спокійно та без зайвих ризиків. Ми відкриті з понеділка по п'ятницю з дев'яти до сімнадцяти за адресою Братислава, Горького три. Словаччина – це не лише приємна країна для життя, це країна, де цифри все частіше підтверджують правильність вашого вибору.